Доброго дня, шановні глядачі, гості мого каналу. Приїхали ми в село Білогородка. Ось маємо такого котлика після трьох років експлуатації. Всередині в топці виглядає він непогано. Ми його ставили, встановлювали людям. Ось получається, що стоїть він у котельні. І йде магістраль під землею до будинку. Гарний стан котла допомагає зберегти ось ця труба, виконана із сендвіча сто п'ятдесятого. Бачимо, що працює дуже гарно. Навіть на землі немає потьоків конденсату. Приїхали, тому що господиня трошки призабула. Ходіть, будете дивитися, як його правильно розпалювати, от, як ним користуватися. Зараз ми їй покажемо, нагадаємо. Ходіть ближче. А заодно і ви, шановні глядачі, передивіться, щоб ви знали, як то правильно робити. Закриваємо, відкриваємо регулятор тяги. І пішов наш котлик працювати. Зараз дивимося, температура десь приблизно шість-сім градусів, навіть менше десяти. Ось так виглядає. Зробили вони собі витяжечку, щоб не було в них тут задимлення в котельні. Дуже гарно, все акуратно зроблено, котлик доглянутий, експлуатується правильно, відповідно, і буде служити довгенько людям.
Дивіться, розказую вам і розказую глядачам по настройці регулятора тяги. Маємо верхню шкалу, бачите оці червоні циферки? Це не точна температура. Точну температуру на виході з котла вас показує ось термометр. Бачите, ми тільки розпалили, вже вона щось там, якийсь градус піднялася. А це ви виставляєте температуру умовну, яку б ви хотіли б, задаєте, щоб вам ішла в хату. Але є одне таке але, що ця температура в котлі на цьому термометрі, ви мусите регулятором тяги її відрегулювати так, щоб у вас на котлі на виході з котла було не менше шістдесяти градусів. Чому? Тому що до п'ятдесяти п'яти градусів в котлі утворюється конденсат. В ньому горить вогонь, а котел виконаний з металу, кругом топки водяна рубашка. І виходить, що звідти холодна вода, а всередині гаряче полум'я і утворюється конденсат. Розумієте, як воно діє? Ось, і той конденсат – це кисле середовище, і воно проїдає метал, проїдає котла і виводить його з експлуатації, скажімо так. Портить вам вашого котла. Вам потрібно, щоб на термометрі було не менше шістдесяти, тоді, можливо, і в хаті буде жаркувати, а, жаркувато, велика температура не така, як ви хотіли б, але можна відкрити форточку чи ще що, тому що це дуже добре впливає на котел. Він у вас буде сухенький, гарненько робити. Я бачу, що ви його експлуатували правильно. Хоч ви кажете, що боїтеся <laughs> туди-сюди, але робили ви все правильно, нема чого боятися. От, і зараз поставимо сімдесят і подивимося, як він працює. Його дуже легко відрегулювати, буквально на тридцять закрита заслонка і все. Ну, зараз буде розгорятися і по мірі того буду я вам показувати. І так, дорогі друзі, котлик наш розігнався до температури п'ятдесят п'ять градусів, ось ми бачимо. І зараз ми відповідно до цієї температури відрегулюємо цепочку регулятора тяги, щоб він приблизно показував температуру одинаково. Получається, що тут просто треба перечепити цепочку. Ось. Ставимо п'ятдесят п'ять градусів на регуляторі тяги і перечіплюємо піддувайло. Перечіплюємо цепочку, щоб піддувайло у нас було, зверніть увагу, от, ще воно не закрите, зараз перечіплю ще разочок. Ще на одне кільце. Ось, зверніть увагу, піддувайло у нас закрите.
Піддувайло у нас закрите на регуляторі. Фокусується. На регуляторі в нас п'ятдесят п'ять градусів. І на термометрі теж п'ятдесят п'ять градусів. І відкриваємо його так, щоб він нам давав шістдесят градусів, щоб не конденсував і гарно працював. Підписуємося на мій канал, ставимо подобайки. Далі буде багато цікавого.